Індустрія краси на сьогодні є досить цікавим видом інвестицій. Але передусім потрібно зробити інвестицію в самого себе для того, аби стати фахівцем. І інтерес саме до б'юти-сфері, ну, він є цікавим і для професіоналів, і для початківців, і для тих, хто хоче мати інвестиції з цього виду діяльності. Тому сьогоднішня програма «Сходи» саме про індустрію краси у нашому місті. Однією з них є Катерина Осадець, яка в галузі б'юті-сфері працює уже давно. Вона в свій час прийняла виважене рішення, чим саме хоче займатися. І результат цього її салон. Люди говорять, що так званий бізнес потребує значних вкладень. Але є одне але – бажання займатися, розвиватись, що і робить Катерина Осадець. Вона є майстром, тренером, наставником, спікером і технологом різних брендів. А взагалі просто гарна, чарівна жінка, яка не боїться в житті нічого і впевнено рухається вперед. Має багато ідей, втілює їх в життя. Але саме головне – не боїться ризикувати. Катя, дуже приємно, що у нас от молоді люди попадають в сто найкращих людей в своїй галузі. І ви, звісно, також приймали участь і війшли в сто найкращих в б'юті-сфері. А з чого розпочали і чому саме вас зацікавила ця галузь?
Мені дуже приємно, що мене помітили в моїй галузі, тому що це досить престижно і це досить круто, адже ти розумієш, що все те, що ти робиш в своїй галузі, це є неоцінений досвід не лише для тебе, а також для інших. І те, що тебе помітили, відзначили, це дійсно вважається, я рахую, величезним вкладом і відзнакою того, що ти дійсно є. Розпочинала я свій шлях досить давно, в принципі, як і будь-який шлях розпочинається важко, але можу сказати точно, що ті нагороди та регалії, які я отримую, це на сто, на мільйон відсотків, вони повністю мої, заслужені, і це досить круто, що вони взагалі є, тебе помічають і дійсно дають.
Катя, у вас дуже багато відзнак. Це приємно, як ви сказали, що помічають і знають. Ви також навчаєте, проходите різні навчання. Е, як вам вдається от так працювати, що е, бути лідером і в такій галузі, яка має досить таку немалу конкуренцію?
Потрібно постійно бути на виду, на слуху, тому що якщо про тебе сьогодні пам'ятають, то завтра про тебе можуть забути. І саме головне – це просто любити свою роботу, тому що коли ти любиш, ти постійно чимось ділишся, ти постійно проводиш навчання, якісь оглядові семінари, курси. Наприклад, я зараз їжджу по Україні і проводжу в багатьох містах України свої живі курси. Дуже приємно, що люди приходять з такими цінностями, як і в мене. Тобто для нас цінності людські насамперед є досить важливі, тому що ми не всі проходимо в цю сферу лише виключно заради грошей чи клієнтів, багато хто думає. Завдяки цінностям і твоїй енергетиці люди тебе відчувають, вони тебе, як то кажуть, враховують, і вони по цьому хочуть спілкуватися з тобою, вони хочуть йти до таких самих, як вони, вони відчувають свій, чужий. І, звичайно, що коли ти в колі таких людей знаходишся, то ти не лише черпаєш від них інформацію, ти черпаєш від них енергію, і, звичайно, ти стаєш таким самим.
Катерина, а от ви проводите навчання, да? І що на сьогодні найбільше цікавить, захоплює ваших учнів?
Враховуючи те, що наша сфера взагалі не стоїть на місці і вона постійно розвивається, то цікавим є абсолютно все для кожного майстра, для кожної людини, котра приходить. Якщо ми говоримо про базове навчання, то, звичайно, що з роками удосконалююся я, і те, що я могла давати рік-два тому, то зараз воно все удосконалюється і база зовсім іде інша, цікавіша. Якщо ми говоримо про підвищення, вже кваліфіковані майстри приїжджають на підвищення своє, тому що в них є незакриті питання, вони бачать, над чим їм потрібно попрацювати, і тоді ми вже працюємо індивідуально. Враховуючи, що є багато різних проблем, котрі може майстер вирішувати у своєму кабінеті, це і пігментація, і вросле волосся, і запальні елементи, і робота з різними зонами, тобто ми працюємо абсолютно з усім тілом, і для цього не обов'язково проходити навчання на косметолога чи якісь конкретно медичні заклади закінчувати. Ви можете дійсно допомагати вашим клієнтам, і я цього навчаю майстрів, я їм в їхню дозвільну систему розширяю, що їм це можна, що їм це потрібно. Тому що клієнти, котрі приходять і ви бачите цю проблему, ви можете їм з легкістю допомогти, але, звичайно, для цього ви можете і потрібно навчатися самому. Тому в нашій сфері є дуже багато куди йти, розширятися і постійно поновлювати знання.
Катя, ви весь час в русі. Як вам вдається поєднувати роботу з клієнтами і з постійним навчанням, адже і ви їздите на навчання, і проводите також навчання особисто?
Я працюю зі своєю клієнтською базою, я попереджаю, записую заздалегідь і, звичайно, що в мене є моя команда, котра мене підстраховує, яка допомагає мені, коли, наприклад, мене, звичайно, що немає на місці, якщо комусь терміново потрібно зробити. Тому це питання не таке, як то кажуть, страшне. Тому з приводу того, що прийти відвідати візит до мене як до майстра, взагалі без проблем.
Мені так приємно бачити, коли люди не бояться нічого і вміють ризикувати, і мають великий від того результат. Саме з цього починається їх успіх, їх бізнес, можна сказати. Це є поштовхом розвивати свою галузь. Перевагою інвестицій у б'юті-сферу і тенденції послуг у сфері краси є багато. Але тут кожна мрія може стати реальністю, так як стала реальністю мрія Катерини Осадець. Ви знаєте, я ще раз переконалась, що потрібно з задоволенням займатися своєю справою і мати велике бажання розвиватись і робити інвестиції саме в себе, в свій напрямок роботи, стати дійсно професіоналом.
І впевнено рухатися, розвиватись, навчати. І коли вас відвідують ваші постійні клієнти і дякують вам, це говорить про те, що ви дійсно займаєтесь улюбленою справою, так як це робить Катерина Осадець. Катерина Осадець, вона є не просто майстром своєї справи, з нею дуже приємно спілкуватися, і усі її клієнти в подальшому стають друзями, які спілкуються поза роботою і поза наданням послуг. Вони їй вдячні за її професіоналізм, за її оптимізм і за її таку відданість своїй праці.
Знайома з Катєю я вже досить давно, ми товаришуємо, знаю її як хорошу людину, майстра. Відвідувала всі послуги, які є в її кабінеті, і зараз відвідую. Роблю брови, депіляцію, мені дуже подобається все, я всім задоволена завжди і всім рекомендую мою Катю. Також я відвідую масажі, ходжу тут до дівчинки, Інна також працює, вона робить масажі ручні, апаратні, я також була на масажах всіх, і мені також дуже все подобається. Рекомендую дівчаток і їхню студію усім.
Про Катрусю можна говорити досить багато і дуже-дуже позитивних слів. Говорю своє враження. З Катрусею я знайома дуже-дуже давно. Я проходила в неї навчання. Навчання я проходила по депіляції. Ми здружилися і почали співпрацювати разом. Вона надає дуже багато послуг. Вона дівчаткам робить прекрасні ніжки, прекрасні ручки, забирає лишнє волосся. Вона працює також з врослим волоссям. Вона працює з пігментацією, навіть з інтимною пігментацією. І на цю процедуру я теж до неї ходжу, тому що ну, для мене це важливо. Дуже багато хто соромиться про це говорити з дівчаток, але це для нас важливо і ми відчуваємо себе впевненими. Катруся є сертифікованим тренером, представником багатьох брендів і бажаю всім потрапити до неї на навчання і на процедури, і ви будете дуже-дуже задоволені.
А з Катєю я познайомилась випадково, трошки більше двох років назад я приїхала в Кам'янець-Подільський з іншої області, ще перед війною. І так вийшло, що довелося тут лишатися жити, і, звісно, що кожна людина шукає для себе, ну, ті послуги, якими вона користувалась раніше. А чисто випадково мені попався її номер телефону, я прийшла на запис, і вже от майже два з половиною роки я приходжу тільки до Каті. Тобто, скажу від себе, що дійсно мені подобаються її послуги, то, як вона підбирає догляд за шкірою в будь-якій зоні, будь це, вибачте, ноги, інтимні зони. Скажу тако, я з тих людей, які люблять якість.
а не кількість. Я не міняю майстрів. Тобто в мене є ну, тобто постійно е, мій любимий <laughs> і найкращий майстер – це Катя Осадець. Тому я ні каплі не шкодую, що я звернулась, і я дуже задоволена знайомством з цією дівчиною. Вона неймовірна.
Два роки тому приїхала до Кам'янця-Подільського і стало питання, що потрібно шукати майстра депіляції. На жаль, був в мене негативний досвід першого пошуку, і потім я знайшла скарб, Катюшу. Просто дуже сподобалось, як вона виконує роботу, все делікатно, комфортно, не тільки технічно, а й ще емоційно. Приходиш на, на, до неї на процедуру як на свято. Дуже її люблю як людину, як майстра. Дуже рада, що є такі люди в країні, і завжди з задоволенням повертаюся до Катюші на процедуру.
Я довгий час була в Каті клієнткою. Я ходила на послуги, які вона пропонувала, мені сподобалося, і мене настільки це затягнуло, що я вирішила піти навіть на навчання до неї. Я е, вдячна Каті, вона дуже хороший педагог, вона чітко пояснює, вона розказує, як треба правильно підійти, як поспілкуватися з клієнтом, які процедури кому підходять, як е, правильно підійти е, до тої чи іншої процедури. Я дуже задоволена. Я рекомендую навіть її як викладача, чудового викладача. Вона вміє і не тільки поспілкуватися, як розказувати, а вона так само тебе підтримує, розказує, пояснює. Це дуже чудова людина, чудовий викладач, чудова подруга. Рекомендую всім, хто бажає йти на такі процедури. Це не болісно. <laughs> Краса потребує жертв.
Безумовно, знаючи вас, ви на цьому не зупинитесь, будуть наступні сходи розвитку себе як особистості, як професіонала. А що найбільше стимулює і чого очікувати нашим людям, які будуть до вас звертатися? Що буде наступною сходинкою від Катерини Осадець?
Звичайно, що мій розвиток – це навіть не половина ще мого шляху, як на мене, тому що є завжди куди розвиватися, завжди куди удосконалюватися, і дійсно круто те, що ця сфера, вона тебе мотивує, заряджає, а коли ти бачиш щасливі очі своїх учениць, своїх підписників, коли вони тобі пишуть слова вдячності, звичайно, тебе це мотивує ще надзвичайно більше, і, звичайно, будуть нові круті грандіозні проекти. Тому запрошую до себе на навчання, запрошую до себе в мій кабінет, де я зможу вам зробити якісні послуги, показати свій рівень кваліфікації, ну і, звичайно, задовольнити ваші питання.
Про індустрію краси можна говорити багато гарних слів, але коли людина з вашого салону виходить із посмішкою, це і є стовідсотковий результат вашої праці. Це мотивує робити свої сходи впевнено, результативно і щоденно.